Бриє як має бути. Чотири дзюрки. Там вісьмерка, я зробив десятку, щоб легше було їх заганяти сквозні. І зараз ще в цьому е- в платформі зроблю. Так, що ми робимо далі? Є отакі чотири болтика. Позакручували отакі гайки, позабивав. Я не знаю, як вона правильно називається. Я коли на меблях працював, ми такі гайки використовували на бильця. Не знаю, коротше, вона забивається. Просверлив десятку. Тут в неї вісьмерка йде. Таких чотири от. І зараз ми це все зафіксуємо. Так, продирявили чотири дзюрки, закрутив. Коротше, гробик стоїть. Зараз покажу прикол. Коротше, купили отакі вушка.
В епіцентрі. Коротше, тут є пластмасова отака от ця во. І воно так чітко співпало, що це вушко стає прямо по цих кріпленнях ідеально сюди. <laughs> Це прям капець. Вот. Воно прям, о, ручка падає. На цьому, на мікроліфтингу. Коротше, і воно чотенько стає прямо по кріпленнях. Я одне вже от прикріпив. Вот. І от воно прям ідеально сюди стає. Вот шнурочки. Зараз покажу.
Все, загалом. Три вушка в нас є. Показую, як воно буде. Ну, приблизно отак. Все-таки, все-таки мінус, все-таки мінус є в цьому.
Приблизно точно.
То, що треба було все-таки з трещоткою брати. Купляти в цьому, в, в епіцентрі трещоточку, і тоді б воно його дотягувало. Бо ця чепуха, вона типа якби тримає, но воно типа так. Ну, типа да, типа тримає, типа не осінь.
Не очень.
Коротше, ну таке во-во, на троєчку, я б сказав би, може бути, в принципі.
На два.
Якщо, якщо сильно... О, блін. Шу- Шурик вилетів. Якщо сильно не заморачуватись там, то... Коротше, може бути, в принципі, пойдет. Я рахую, що непогано.
Що не зробити проще було защёлки отут, а тут якось зацепити, закріпити.
Ну,
<coughs> От я думаю так. Ну, з, тут, з тумбочки б не вилізло, чи вилізло? На дрожащий дрожь.
хто його знає. Коротше, якось так.
Непонятно. Не надо буде ті ремні, короче.
Буде, буде, буде отак, все, дай Боже.